Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо, що є на полицях. Багато акційних пропозицій. Взуття, сумки, стільці, подушки та інші товари. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Стілець туристичний 599. Кошик текстильний на липучці для зберігання 88 гривень. Рекомендую придбати собі ось таку корзинку для зберігання речей за 157. Зараз ціна акційна, дуже класна. Рюкзак 249 молодіжний. Рюкзак туристичний 399. Червоний має декілька відділень на блискавці, вмісткий, тканинний зі знижкою 299. Кошик для зберігання дитячий з малюнком 149. Ще ось така новинка з'явилася для діток, кошечок 199. Білий 169 плетений текстильний. Сумка для покупок 149. Кошик для зберігання 179. Сумка дитяча через плече зі знижкою 109. 140 гривень сумка тканинна темно-синя. Бананка текстильна, молодіжна, два відділення спереду і одне позаду. Ціна 99. Сумка чорна текстильна, кросбоді 99. Бананка молодіжна, два відділення 99 з принтом. Бананка чоловіча 99. Сумочки жіночі є у двох відтінках, один великий відділ, довгий ремінець 229. Чорна класична, довгий ремінець 349. Залишилась ось така модель у м'якій екошкірі, одне відділення без підкладки, ціна 299. Рюкзак дитячий м'який тваринка 199. Сумка бананка велика 99. Ось така є бордова та бежева по 99 також. Два відділення. Рюкзак молодіжний 189. Косметичка чорна універсальна 249.
Маленька сумочка на ланцюжку бордова 399, декорована строчкою. Силіконова 349. Сумка для покупок господарська 399. Стілець тринога 119. Складний в чохлі 169. Табурет пластиковий 249. Є ще ось такий табурет за 249 пластиковий туристичний. Крісло складне 549. Розкладний стілець зі спинкою 279. Кашпо металеве підвісне 149. 149 кашпо декоративне поливальничка. Ананас, скринька для зберігання 169, собачка декоративна 249. Гірлянда декоративна зі штучного листя 149. Підсвічник скло, дерев'яний декор 199. Ловець снів 129. Дитяче крісло 549. Спайдербол ігровий набір 599. Ручний насос для надування 499. Подушка декоративна, малюнок з обох сторін 179. Є ще ось така. 99 однотонна м'яка 40 на 40. Чохол для одягу 60 на 90 37. 59 ось такий кольоровий однотонний на змійці. 60 на 135, 50 на 70, 60 на 80 та 70 на 100. Пакети вакуумні 179. Футболка чоловіча біла 199. Бавовна 95% є ще чорна в наявності. Легінси чорні жіночі 219. Широка резинка, такі самі є ще темно-сині. Мікрофібра до XL. Жіночий спортивний топ S, M, L, XL 169. І шортики такі самі за 199, поліамід та еластан. Зі знижкою жіночі сандалі 119. Чорні на липучці 149, шльопанці чорні 109, кросівки 349.
Чоловічі шльопанці на липучках 199. В'єтнамки жіночі по знижці 149. Етажерка для ванної кімнати на 4 полиці 549, є два кольори. Поличка декоративна 549. Поличка металева для ванної кімнати на 2 яруси 296, ціна зі знижкою. Капці чоловічі закриті 169 однотонні. Шльопанці літні дитячі 149. Капці жіночі відкриті, бавовна 69. 140 гривень топи на широких бретельках. Дівчачий комплект нижньої білизни, трусики та топ 119. Рюкзак з лисичкою 649. Ось такий м'який, з гаманцем. Кольори в асортименті 400. Цей також 400. 229 кашпо декоративне на металевих ніжках плетене. Кошик 77 гривень. Овальний. Статуетка декоративна котик з підставкою 129. Кашпо 149. Вентилятори настільні 3 швидкості. Ціна 499. 35 ватний 599. Мольберт металевий складний 299. Дзеркальце пластикове з підсвіткою 199 однотонне. Ось таке ще є за 249, також з підсвіткою. Металева основа одностороння 219. Дзеркало 3 в 1 69. Дзеркало в рамці 43 на 53 449. Є ще більше за 599, 127 на 35. Дякую, що дивились, економних покупок та гарного спокійного дня.